Розлучилися на очах у всієї країни. Артисти Сніжана Єгорова та Антін Мухарський навіть сімейний розрив перетворили на шоу. Вона публічно вимагає від нього грошей на трьох спільних дітей. Він дражнить її новою молодою нареченою. Під маскою співака-націоналіста Ореста Лютого актор порівняв свій шлюбний конфлікт з російсько-українською війною. У них мінські угоди не працюють. Лагідна українізація. Персонаж Орест Лютий дає сатиричний концерт про українські реалії. Вхід без почуття гумору заборонений.
А я не москаль, а я не москаль, і не буду я солі там служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить.
Не так давно у нашому інтерв'ю міністр культури В'ячеслав Кириленко сказав про те, що має на меті запросити вас своїм заступником.
З задоволенням запросив би на посаду заступника, наприклад, Ореста Лютого, Антіна Мухарського.
Була розмова у нас з паном В'ячеславом, він запросив мене до свого кабінету, але оскільки я декларував все своє життя свідоме, що я не підтримую, скажімо так, державницькі такі, от, саме такі чиновницькі інституції, я вільний митець і вільний художник, тому я запропонував таку зворотню реакцію була, запропонував себе як радника, приміром, міністра з гуманітарних проєктів у зоні АТО, де ми часто буваємо і можемо, знаємо, да, як проїхати, як організувати, як дістатися кудись там до бійців. От, але е, я від посади м, цієї керівної відмовився.
Чи ця пропозиція не була звабливою для вас? Чи не думали ви про те, що, може, ви допоможете країні таким чином? Тому що ваші колеги-артисти, Євген Нищук, приміром, коли ми запропонували стати міністром культури, він не відмовився.
У кожного своя дорога і свій шлях широкий. От якщо людина професіонал і десь на своєму місці її ка пе де досить високий, то потім, безумовно, існує така зваблива пропозиція піти в політику. І людина розчиняється. Це як таке свіже, стигле, гарне червоне яблучко кидають таку діжку з квашеною капустою. Воно там лишитися таким же свіжим не може, воно там обов'язково закисне.
Ви людина з революційної барикади, але ви вже за рік зневірилися в тому, що нові люди можуть щось змінити.
По-перше, я ніколи не обольщався, а тому і не зневірююсь, тому що я знаю, що таке чиновницька історія.
У своєму приватному житті ви йдете далі після розлучення? Зрештою, у вас є нове кохання. Чи вона сьогодні прийде на ваш концерт?
Ви про Єгорову?
Ні, я про ваше нове кохання.
Це моя приватна територія, я сюди волію нікого не впускати, тому що правду можуть знати тільки двоє.
Все інше – це від лукавого.
Зрештою, ваше колишнє подружнє життя, хочеться вам цього чи ні, обговорюють.
Вже все перебріхано, вже все зламано, всі наші, знаєте, мінські домовленості, вони зламані. Ми домовляємося про відведення важкої артилерії. От наші стосунки дуже зараз нагадують геополітичну історію між двома країнами – Росія і Україна. І всі паралелі, які існують і в геополітичному контексті, вони так чи інакше проходять і по тілу нашої родини, тому що у нас все-таки троє дітей спільних, а ще у Сніжани двоє від першого шлюбу, а ще двоє у мене від першого шлюбу. От, і тому це все накладає відбиток на їхнє життя. Я намагався багато разів сказати, довести Сніжані, що не варто виносити це все в публічний простір. У неї є своя думка з цього приводу.
Це досить таки серйозний соціальний експеримент. Якщо я, будучи публічною людиною, не зможу встановити справедливість, і якщо суди українські будуть робити таким чином, що права моїх дітей будуть попрані, то я вважаю, що на сьогоднішній день ця країна не має права на існування.
Ми не можемо домовитися з жодних питань, які реально існують і важливі, приміром, для мене, тому що ви самі знаєте, як скоротилися, приміром, статки артистів за цей період. Я просто реально не можу виконувати ті зобов'язання.
Зараз він пропонує мені дві тисячі гривень на кожну дитину щомісяця, що на сьогоднішній день це майже сто доларів. Я прошу в нього аж двадцять чотири тисячі триста гривень на трьох малолітніх дітей.
Я просив її передивитися, ну, на що мені було заявлено, що у мене відберуть всі квартири, у мене відберуть все моє майно, зараз вриваються в будинок до моїх батьків о сьомій ранку, батька, зокрема, до серцевого приступу доводять і так далі. Тобто це все якась така страшна казка, страшний сон.
Він дозволяє собі придбати нерухомість за кордоном, він дозволяє собі знімати за свої кошти е, документальні фільми, він відкриває виставки, він є куратором. Тобто грошей нема тільки на дітей.
Тепер Сніжана каже про те, що ви продали дві квартири і діти не побачили грошей.
По-перше, у мене не було двох квартир, їх у мене просто нема. А піджак, як велюровий, три, далі вже буде би три квартири, а магнітофон чотири, і там портсигар золотой п'ять, ну і так далі. Це буде збільшуватися, збільшуватися. Є, зрештою, елементарна річ. Ми не можемо з'ясувати свої стосунки. Давай прийдемо до третьої сторони, якою є незалежний вільний суд, який розведе наші сторони. Да? Потрібні миротворці О О Н, тому що ми не можемо домовитися між собою.
Комбат, батяня, батяня, комбат, забрызганный кровью российский солдат. За что ты воюешь, обманутый брат? Комбат, йо, комбат, йо, комбат.